Вітаємо! Нещодавні зміни від Нацбанку торкнулися готівки, яку ФОПи отримують за проданий товар через Нову пошту з післяплатою. Постанова запрацювала з 29 серпня, і на впровадження цих змін Нацбанк дав 6 місяців. І ось за цей час фінансові установи повинні привести свої внутрішні документи у відповідність до нових вимог. Однак, чи зможуть ФОПи ще півроку працювати за старими правилами, ми не впевнені. І, скоріше за все, ні. Тож давайте про суть змін. Якщо ФОП продає товар, то Нова пошта, а точніше її фінансовий партнер NovaPay, не видаватиме одразу готівку. Спочатку кошти від покупця будуть зараховані на відкритий рахунок ФОПа, і вже потім ФОП зможе їх отримати з рахунку. А ось де має бути відкритий такий рахунок, безпосередньо в NovaPay чи в якомусь іншому банку, Нацбанк не уточнює. Головне, щоб такі кошти засвітилися на рахунку як виручка від діяльності ФОПа. Що ж це означає для ФОПів? А те, що їх доходи буде простіше контролювати, і приховати ці доходи від оподаткування вже не вийде. Нагадаємо, рік тому Державна податкова служба видала роз'яснення, за яким ФОП, що продає товар через Нову пошту з післяплатою, має пробивати чек РРО на цей товар при передачі товару Новій пошті, тобто не очікуючи надходження грошей. Ви запитаєте, а навіщо? Бо інакше фіскали не могли контролювати, по суті, готівковий дохід таких торговців. Боротися із цим фіскали вирішили за двома напрямками. По-перше, вони змушували ФОПів проводити відвантаження товару через РРО, хоча ця вимога і суперечила закону. А по-друге, друзі, прошу вподобайку, якщо наш матеріал вартий того і вам це не важко зробити. Ну, якщо важко, ну що ж, буває. А поставите, ми відчуємо, що ми вам корисні. Так ось, продовжуємо. По-друге, фіскали намагались тиснути на ту ж NovaPay. Вони ще тоді заявляли, не можна видавати в готівковій формі ФОПам торгівельну виручку у відділеннях надавачів фінансових послуг без попереднього зарахування її на рахунки таких суб'єктів. Видача готівки можлива лише щодо переказів, не пов'язаних із веденням бізнесу, а також якщо фінустановою було відкрито рахунок суб'єкту господарювання і він отримує на нього готівку. Хоча насправді такого обмеження законодавство в той час не містило. І що ж ми бачимо зараз?
Теперішні дії Нацбанку нагадують попередні спроби фіскальних органів. Тобто тепер фіскали зможуть вхопити ФОПа за хвіст, але не в момент відвантаження ним товару, а під час отримання виручки. Бо виручку буде видно на рахунку ФОПа і приховати від податків вже не вийде. Адже при перевірці ФОПа найперше, що просять показати, це виписки з рахунків. І ось з них все буде видно, як на долоні. Тож, друзі, є сенс замислитися, як навести лад в обліку підприємницьких доходів. А ось чи зачеплять ці нововведення тих, хто взагалі не є підприємцем, а торгує через інтернет в чорну. Вони, власне, вже давно під прицілом у податківців, але, схоже, зараз їм таки нічого не загрожує. Тобто звичайні фізичні особи, не ФОПи, зможуть, як і раніше, отримувати від покупців готівку у відділенні «НоваПей» без відкриття рахунку. Але, очевидно, полювання на таких незареєстрованих ФОПами осіб ще попереду. І головне тут, як на нас, не поцілити в пересічних громадян, які вирішили продати щось зайве у господарстві.